Зі скверних моїх уст прийми моління, нескверна, чиста і пречиста Діва Богородице, і не відкинь слів моїх, радосте моя, але споглянь і помилуй мене, мати Творця мого. У час життя мого не покинь мене, бо знаєш, владичице, що на тебе всю надію мою покладаю, і все уповання моє в тобі. Тому в час смерті моєї заступися за мене, помічниця моя, радосте і потіхо, і не засором мене тоді. Знаю, бо, Діво, що я окаянний, в багатьох гріхах повинний і тремчу, роздумуючи про час судний. Але яви мені лице Твоє, радосте моя, появи на мені милість Твою, посереднице спасіння мого. Визволь мене, владичице, від люті бісівської і страшної та грізної спокуси злих духів, від злоби їхньої ізбави та всю скорботу дня цього судного на радість переміни Твоїми відвідинами, і сподоби уминути начала і власті темряви та досягнути поклонитися Христу Богові нашому, що сидить на престолі слави з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Тобі в опіку передаю життя моє і всю надію мого спасення по Бозі на Тебе покладаю, владичице, Діво Богородице. Молю Тебе я, раб твій, не погордуй мною через множество вчинених гріхів, але споглянь на скорботу мою і відчай, щоб не до кінця загинув я окаянний. Простягни десницю Твою, чистая, виведи мене з нечистоти діл моїх і постав на чисте пасовисько заповідей Христа, Царя і Бога мого, щоб виконав я їх, укріплюваний Тобою. Від гріхів моїх лютих визволь мене, владичице, і покаяння спасаюче мені зішли через Твоє материнське заступництво до Сина Твого і Бога. З Тебе світло невимовно засіяло, тож просвіти темряву душі моєї, яку спричинили гріхи мої.
Радосте моя, і збав мене від ворогів невидимих, що обступили мене, бо гріхів моїх тяжких багато. Вороги мої дуже люті, совість моя докоряє мені, геєна вогнена страхає мене, черв'як невсипаючий, скрегіт зубів, пекельна темрява, зовнішня приводять мене в трепет, очікуючи, щоб прийняти мене через мої злі діла. Горе мені, що вчиню і до кого прибігну, щоб спасенною була душа моя, до Тебе єдиної, солодка Марія Богородице, що смертну гіркоту осолоджуєш тим, що уповають на Тебе, і від геєни визволяєш тих, що взивають до Тебе. Ти і мені допоможи, всеблага, бо не маю іншої допомоги, окрім Тебе, всехвальна. Спаси мене від страху смертного та від злоби демонської визволь мене. Спаси мене від влади духів злобних. Молюся, щоб ти появила мені пресвітле лице своє, владичице, і не покинула мене безпомічного. Мати милосердна, прихилися милостиво до мене, позбавленого милості через діла мої, і вблагай народженого Тобою Христа, Спасителя і Бога нашого, що задля нас проляв на хресті пречисту кров свою, щоб я отримав прощення гріхів і вічне спасення, та прославив невимовне милосердя Твоє, Богородице, і Твоє милостиве заступництво на безконечні віки. Амінь, амінь, амінь.